Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські партизани взяли на себе відповідальність за пожежу на російській військовій базі в тимчасово окупованому Криму. Підпільники пообіцяли продовжити свою роботу. База мобілізованих армій РФ в СМТ Радянський в українському Криму горить. Наші агенти спрацювали як по нотах. Йдеться в повідомленні руху АТЕШ в Telegram. Партизани відзначили, що довго працювали над проектом, і у них все вийшло. Ми будемо продовжувати розвалювати армію РФ зсередини, пообіцяли учасники руху. Крім того, підпільники повідомили, що у них є список окупантів, які загинули в результаті пожежі, але список оприлюднять пізніше. В той же час в інтерв'ю главреду військовослужбовець, лідер праворадикальної організації С-14, Рух суспільство майбутнього Євген Карась розповів про те, коли українські війська підуть у наступ на Мелітополь, які перспективи повернення Криму та чи чекати там початку військової операції, коли у Росії розпочнуться бунти, а в Україні завершиться війна. Після втечі з Херсона вони відвели війська, в основному десантні частини, на Сватове і Бахмут. Але з того, що ми зараз бачимо, а вже минуло багато часу з моменту невдалої втечі з Херсона, на Сватове наближаються погані новини уже найближчим часом, і я думаю, що наступним після Сватового буде Мелітополь. Але тут вже не буде коротких прогнозів, росіяни згуртують війська, наситять їх чмобіками, десантниками, хоч вони і деморалізовані, у них виросте інтенсивність артилерійського вогню. Тому Мелітополь не буде у грудні, скоріше у кінці січня. У будь-якому разі у нас будуть невеликі наступальні операції, не такі, щоб гриміли у новинах, але на 100-300 метрів. Адже вони локально змінюють усю логістику, хто куди заїхав, яку висоту зайняв, змінюються пілоти, артилерії. Потрібно їм рити окопи, хтось починає прострілювати перехрестя за 5 кілометрів тощо і створюють бурхливу лінію зіткнення. Але безпосередньо Мелітополь, як мені здається, командування прокладатиме так, щоб після нього туди, де розкриється в обороні на півдні Херсонщини, одразу заходили наступальні війська. А для цього треба накопичити значну кількість військ, і тоді ближче до кінця зими проводиться успішна мелітопольська операція, після якої далі починається розрив або рух у бік Маріуполя з просуванням лінії фронту, або у бік Криму. Тому зараз, навіть якщо і буде наступальна операція, усе йде до того, щоб навесні почалося велике сафарі. Для прикладу, 14 листопада почався тримісячний курс підготовки у силах спеціальних операцій новонабраних людей, так званий Q-курс для бійців чинних ЗСУ. Це публічна інформація, нічого секретного немає, але навіть у цьому на весну закладається випуск військових, підготовлених для ССО, щоб доукомплектувати ці групи, тобто щоб на весну було гаряче. Зима точно не буде спокійною, але й не треба очікувати, що ми спробуємо дістатися до перешийку Криму. Накопичуємо війська, потрібен перепочинок, налагодження логістики тощо. Нам час вигідний, але кожен день грає проти росіян, вони кожен день вищать про перемир'я. Бо з нашого боку кожен день це робота артилерії, «Хаймарс», далекобійних дронів, винищення тилів. Звертаю увагу, протягом останніх тижнів цього не зрозумієш, поки не візьмеш лінійку. ЗСУ роблять бавовну за межею роботи «Хаймарс». Тобто там, куди добивають до перешийків Криму, до військових баз більше 100 кілометрів. Це не «Хаймарс», а якесь диво дивне. І нам весело, а якщо уявити Стан росіян, які знаходяться на Херсонщині, що вся прострілюється Хаймерс, і до них ще щось добиває. Як їм за таких умов тримати нафтобази, штаби, логістику, артилерійські склади, де все пробивається ЗСУ? Тому спокійної зими не буде, і навіть якщо б росіяни йшли у піхотні наступи, ми готуємо для себе велике і прекрасне, що станеться навесні. Ми чули прогноз від Міністерства оборони, що бойові дії завершаться до осені наступного. Буданов казав, що глибока військова поразка, кризова для Росії, станеться трохи раніше, до кінця весни 2023 року, а потім внаслідок неможливості її продовження у РФ вимушено підуть дипломатичним шляхом. Той самий Крим, за оцінкою Буданова, буде повернено гібридно, дипломатично-силовим шляхом. Тобто там може бути дуже багато жестів доброї волі, і це само собою зрозуміло, бо Крим – це пастка для щура. Він туди забіг з Ростовської області, Кримський міст ми перебили, і тепер там сидить. Уявіть собі, що буде з Кримом, коли ми вийдемо на берег Азовського моря, де все прострілюється Хаймерс. І туди нічого підплисти не може. На Чорноморський флот ми вже і так полюємо у Новоросійську, а що буде далі, можна собі лише уявити. Та і Крим – це не ліси, там багато де є голі ділянки з військовими базами. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.